Добрий день.
Добре.
Ми по питанню, що задавали письменну, письменну заяву
По поводу.
по поводу землі комунальної власності.
Я не обязан вам давать такие ответы.
А хто обязан?
Вот и все. Так що інформація була на стенді, все вивішено. Повторно, офіціально можете давати заяву.
Дали заяву.
Так як ініціативна група у вас не существує. Вот и все.
У вас не существує як сільського голови, який працює на громаду.
Так, вопросы.
Вопроси, запит.
Если я вам не даю ответ, пожалуйста, едьте обжалуйте, куда хочете.
Запит був даний, відведений законодавством України.
Все. Указывать мне ничего не надо. Все. Я ответ сказал.
Запит, відповідь на запит надайте.
Все. И ще що надо.
Відповідь на запит.
Все. Разговор законченный на эту тему. Я разговаривать больше не буду на цю тему.
Продовжимо другу тему. Ось дивіться, будь ласка, сертифікат. Мери, лідери змін. Значить, ми так розуміємо, що ви були на якомусь семінарі стосовно децентралізації. Скажіть, будь ласка, чому процес децентралізації ви як лідер у лапках нашої громади не проводите?
Все робиться відповідно до чинного законодавства.
Що значить це? Чому громада не знає про жодні проведення, про проведення жодних заходів стосовно децентралізації?
Про які? Про які заходів?
Ну, ніяких обговорень не ведеться.
Согласно розпорядження райдержадміністрації, у нас обговорення будуть йти п'ятого травня. Дополнительно буде інформація. Все. Ще.
До цього, до цього людям нічого не потрібно знати.
Почему це до цього? У школі були ми в одній, у другій, у садіку, в амбулаторії. Обговорення проходили. Є протокола соответствуючі цих обговорень.
Чому громада не знає?
Спо... А це що, не громада? Школа не громада, садик не громада.
Це ваші, це ваші люди.
Так, які до мене вопроси?
Це те, що ви не виконуєте вказівки громади.
Те, що я не виконую, я сам знаю. Те, що я виконую, я теж все це знаю. До мене якісь претензії є?
Звісно, є.
Пожалуйста, заявлення в міліцію, хай вони розбираються. Почему я це не виконую?
Розбираються.
Ну і все.
дванадцять проваджень відкрито проти вас.
Все. Ну і що?
Про корупцію, про вашу, все відкрито.
Хорошо, все. Ви прийшли мені це сказати?
Нагадать.
А, ну спасибо. Хорошо. Що мені нагадали?
Далі. Ось дивимося наш край.
Павло Володимирович, ви що сюди прибули?
Наш край Єфименку Олегу Валерійовичу вручається грамота.
Ви чого сюди прибули?
А, не ця ось. Сашко вручає Єфименку Олегу Валерійовичу Новопетриківському за високий професіоналізм, сумлінну працю, зазначений особистий внесок у соціально-економічний розвиток територіальної громади та з нагоди професійного свята Дня місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, ви повідомлювали депутата Сашко, що ви разом з Якубовською підробляли вибори, документи на вибори, коли Сашко балотувався в депутати? Не на користь Сашка, а на користь Манька. Повідомляли про це народному депутату Сашку?
Павло Володимирович, це що, допрос или що, я не понял.
Я питаю вас.
Я на це отвечать нічого не буду, все. Хто ви такий, щоб я перед вами отчитувався? Хто ви такий?
Та я представник громади.
Да. Насчет грамоти до Сашка, пожалуйста, вопрос задавай.
Я представник громади, який ви є підзвітний, підконтрольний.
Так, все, давай не будемо мені розказувати сказки, що мені робити, все.
Згідно закону України,
У мене є посадові обов'язки, які я виконую.
облаш... посадові обов'язки ви не виконуєте.
Все. Все, до свидания. Разговор на цей закончен.
Скажіть
Дальше.
далі.
Сьогодні буде якесь собрання по поводу об'єднання громад у нас в селі?
Де? Де?
У нас в селі.
На території сільської ради.
Нет. Нічого не буде сьогодні. На яку... Я сказав, п'ятого мая, п'ятого травня у нас стоїть дата, то, то, время я ще не знаю. На п'яте травня у нас стоїть обговорення. Все.
І де, де воно буде?
У школі.
Чому клуб не працює?
Так, Павло.
Клуб чому не працює?
Хто ти такий, що перед тобою буду очікувати? Хто ти такий?
Представник громади, який вас обрав.
От і ти в громаді питай, що він не працює.
Я у вас питаю.
Так, все, Павло, я не буду на це відповідати.
Як це ви не будете?
Того ж.
Ви підзвітний.
Ти що, допрос, чи що я не пойму тебе?
Ви підзвітний нам і відповідаєте перед, перед нами.
Так, все, до свидания. Я разговаривать не буду на эту тему.
У вас зараз прийом громад офіційно.
Пишіть заяву, що ви прийшли на прийом, все.
Написали, написали заяву. Де відповідь?
Оці всі вопросы это.
Відповідь де на заяву?
Согласно чинного законодавства, ответ вам буде, все.
П'ятиденний термін. П'ятиденний термін минув робочих днів. Де відповідь?
Я його нарушив? Пожалуйста, заявление напиши, я його нарушив. Хай мене наказують. Все. Я понесу за це ответственность, я нарушив. Все? Ще що?
Ще не ще що?
Кажи, що ще?
Далі. Прочитав рішення сесії, в якому розписується, як е, сільська рада дбає про своїх односельців. Чуть не розплакався.
Угу, молодец. А чуть-чуть, надо было расплакаться.
Значить, ну, еле здержався.
Ну, то хорошо.
Далі читаю, значить, ви відмовили в наданні матеріальної допомоги Устиновій, жінці, матері чотирьох дітей.
А де це написано, що я відмовив? Де це написано, що я відмовив?
Ви надали допомогу?
У мене є розпорядження, є процедура, согласно якого оплачується це все.
Яке? Де написано?
Розпорядження в мене моє дане на Устінову і на Запетляєва по п'ять тисяч.
Де воно є? Жінка дзвонить, не може допросити.
Хто ти такий, що перед тобою буду отчитуватися?
Представник громади, який ви підзвітний, підконтрольний.
Все, до свидания, разговор законченный. Більше отвечать ничего не буду.
Як не будете? Прийом громадян у вас сьогодні. Прийомні часи.
Почему я должен за личное Устиновой отвечать тобі? Кто ты такий вообще? Кто ты такий?
Представник громади, який ви підконтрольний.
Так иди представляйся там на вулицю.
Який ви підзвітний, підконтрольний.
Ти прийшов по вопросу Устиновой?
І по вопросу Устінової теж.
Ну вот и все, вопрос закрытый. Це не твоє діло, коли їй будуть направлені деньги. Розпорядження є на виділення п'ять тисяч гривень. Що ще тобі треба?
Де воно є, те розпорядження?
Хто ти такий? Я не понял.
Представник громади, який ви є підзвітний, підконтрольний.
Так, все, разговор закончений.
Як це закончений?
Так. Устинова знає, коли їй будуть деньги.
Прийом.
Все.
Вона не знає, вона не може допроситися. То ту справку дайте, то ту. Придумуєте казочки різні.
Я ще раз сказав, є процедура определенна.
Покажіть рішення, де виділені гроші.
Все. Хто ти такий, що перед тобою буду отчитуватися?
Представник громади, який ви є підзвітний, підконтрольний.
До свидания, вопрос законченный, Павло. Ще вопросы есть?
Відповідь на запит.
Відповідь. Давайте відповідь, що ви не даєте відповідь.
Василій е, Володимирович, у вас які то до мене претензії насчет відповіді?
Да.
Пожалуйста, їдьте жалуйтеся, що я нарушив, я вам не дав відповідь. Все, які ще далі вопроси до мене?
Буду сидіти, поки відповідь не дасте.
Я нічого не дам. Секретаря немає, секретар в районі.
Письмово.
Ніхто печатати рішення, этот ответы вам не буде сьогодні.
П'ятиденний термін, виділений законодавством України.
Я нарушив п'ятиденний термін.
Нарушив.
Пожалуйста, їдь жалуйся, що я нарушив. Все. Ти вже куди тільки не жалувався?
Я знаю. Ну я надіюсь, що у вас скоро гроші закончаться, Олег Валерійович.
Ну так от і все. Ну і слава Богу. Не тобі считать мої деньги. Сопляк ти ще, понял?
Сопляк настоящий.
Гроші громади ви крадете.
І все.
Ви вор, Олег Валерійович.
Ти доказав? Ти доказав це? Чи доказуєш?
Звісно, доказав.
Пожалуйста, йди, йди доказуй куди хочеш.
Доказую. Доказую. Ви що думаєте, що ви все купили?
Все.
Совість людська не продається. Не всі продажні такі, як ви.
Так, Павло, давай не будемо розказувати сказки кому-то. Поняв?
Кому? Та я знаю, що вам безполезно.
Ну от і все. А ти що твій братик подігорив людей, чого ти не розказуєш це?
Що значить все?
От чого ти не розказуєш?
Що значить? Що значить по об'єгорі?
Чого він налоги не платить так, як положено? Чого договора офіційно нема договорів?
Як положено? Хто? Ви заплатили за землю двадцять чотири гектари?
Конечно, Павличек, не тобі мені, не перед тобою мені отчитуватися, поняв?
Хто? А перед ким? Що ви кричите на громадян? Які прийшли, які прийшли до вас на прийом?
Пошел вон! Все, пошел вон, ты лично пошел вон. Все.
Що, що значить пішов вон?
Та того що, то що ти цього заробив?
Ні, так що, якщо ви заслужили на більше, так що у вас? Треба щось зробити з вами на те, що ви заслужили, чи що? Відповідь ви надасте?
Нет.
Чому?
Того що.
Чому ви не даєте відповідь? На запит.
Хто ти такий? Хто ти такий?
Запит подали вам! Громадяни, мешканці громади.
Пошел вон! Оце буде мій ответ. Все. Тебе не устраює, іди жалуйся. Прийшов тут мозги мені полоскать.
Оце прийом громадян.
Для тебе такий прийом громадян.
Пошел вон, да?
Для тебе, дебіла, такий прийом громадян. Все. Що тобі ще сказати? Ти епілепсик. Ти неуправляємий. От і все. У тебе такий діагноз. Офіціально є все.
Де він є?
Є у мене, документи є усі.
Ну де? Ну де ж вони у вас є?
Ти думаєш, та Павлік, не треба мені розказувати.
Ну де? Ну де вони у вас є?
І сколько ти денег за це получав? Потому що ти настоящий дебіл, от і все. Що я тобі можу сказати?
Ну, що ви...
Обзиваю я тебе, пожалуйста, їдь жалуйся, ради Бога. Сидиш тут, корчиш свою морду, блін.
З ким приходиться працювати, да?
Іра, відкрий двері, хай відкриє.
Відповідь надасте?
Нет. Хто ти такий, що тобі должен давати яку-то відповідь? Хто ти такий?
Я представник громади, який вас обрав, і требую, требую від вас, щоб ви служили громаді.
Ой, Павлічок, не тошни, ради Бога. Ну треба, іди треба.
Так я прийшов требувати.
Тарасенко ваш друг. Чого ж ви не, Вася, чого ви не робите, не піднімаєте цей вопрос, що він заплатив тільки дві тисячі двісті сорок за п'ятдесят п'ять гектар?
А ви нічого не заплатили за триста гектар. І що тепер?
За ж скільки? Що ти мелиш, Павло?
Ну триста гектар.
Ну що ти мелиш?
Що значить, що милиш?
Ну що ти мелиш?
Скільки?
Тебе що, які-то факти є, що я тоже обрабатував триста гектар там, или я кого-то орендував їх, я не пойму, що за триста гектар?
За невостребувані паї. Скільки грошей?
Невостребувані паї роздали.
Скільки
На що?
Вони офіційно оплачуються. Якщо ви не доганяєте, що це таке, то все проходить офіційно через ті самі, через реєстраційні служби, через усе.
Як це? Ми знаємо, як воно.
Так що ти хочеш ще?
Я хочу, щоб вони людям попали по два гектара.
На якому основанні?
На тому основанні, що це людські землі, мешканці громади.
У Тара... Ти прочитай внимательно закон. Прочитай внимательно закон про комунальну власність.
Прочитав я все. Правильно.
Херово ти читав.
В першу чергу громадянам, належ...
Все. Так, все.
які належать до сільської ради, ви роздаєте направо і наліво.
Да, направо и налево. Роздав я, йди жалуйся, що я роздав.
Та роздав, уже повернули.
Ну і все, хорош.
Тільки погано, що вам же ж і повернули. У ваше злочинне угруповання, сільська рада Новопетриківська називається.
Ну, конечно, да.
Відповідь на запит ми чекаємо.
Та чекайте, хоть лопніть.
Прийом громадян іде, Олег Валерійович. Громадяни вас запитують, чому службовий автомобіль, який громада надала вам для використовування посадових обов'язків, ви використовуєте в особистих цілях. З вами все гаразд? Може, лікаря погукати вам? Олег Валерійович, лікаря погукати вам?
Пошел вон. Все, оце мій ответ.
Прийом громадян триває. Відповідайте на запитання, будь ласка.
Отакому громадяну, як ти, я кажу, пошел вон, оце мій буде ответ. Все.
Відповідь надайте, будь ласка, на запит.
Я тобі ответ дав.
На запит, який ви отримали тиждень тому.
Пошел вон, еще раз тобі сказав. Леня, на сколько там собрание? Ну, по поводу этого. Ну, ти просив учора мене, спрашивав.
Ти мені що сказав, що на четвер? А де Василь зараз? Мені Василь наоборот сказав, що это. Ну ладно, сейчас я с ним созвонюся. Хорошо, добре. Хорошо, хорошо. М. Хорошо, сейчас я перезвоню, добре.
Дзвони Кирило. Що ти?
Алло, а де ти? А, ну, зайдеш тоді, хорошо. М.
Если будешь так скромничать, то в школу мы пойдем синим.
Вопрос исчерпаний, Вася?
Ні, відповіді я не бачу.
Нет. Ну так ждіть, секретарь приїде, дасть відповідь. Все, мы, я буду уезжать сейчас. Мене люди ждуть. Пожалуйста, виходьте. Ждіть секретаря, приїде,
Та люди.
Пішли.
дасть відповідь.
Чого пішли?
Що значить дасть відповідь? Ми прийшли, до, принесли вам, ви дайте ви нам.
Секретаря немає, все.
Я питаю відповідь.
Так, все, Павло, не мороч голову.
П'ять робочих днів минуло, відведених законодавством.
Так хоч двадцять п'ять. Тебе що-то не устраює, пожалуйста, їдь жалуйся, що я нарушив закон, чи сільський совет, чи секретар, що ви не отримали відповідь. Якої-то ініціативної групі. Якою рішенням суда немає такої групи. Вот і все. Що ви ще хочете? Ви читали
Другу.
Рішення.
внимательно рішення суда?
Внимательно ми читаємо дванадцять протокол...
Вот і все.
проваджень кримінальних.
Так хоть, хоть двадцять п'ять.
Що, ви думаєте, що всіх купили вже, чи що?
Алло. Да, сейчас я иду. Все, виходимо.
Що значить виходимо? Прийом громадян у вас іде.
Я їду до громадян. Що тобі ще треба?
Прийом громадян у вас триває зараз.
Виходь. У тебе вопрос, треба тобі відповідь?
Да, надать.
Жди секретаря, приїде секретар, напечатає, я поставлю свою подпись і все.
П'ять днів у вас було робочих для того, щоб поставити підпис. П'ять днів робочих.
Та хоч двадцять п'ять. Хто ти такий, що ти мені будеш указувати? Я не пойму тебе.
Громадянин України.
Вийди з кабінету. Виходь з кабінету, я уїжджаю. Будеш сидіти?
У вас прийом громадян.
Сиди.
Прийом громадян.
Все, що пропаде, то будеш відповідати ти. Іра, іди сюди.
Павлік, пішли.
Щас.
Да сейчас я работу делаю.
Ота тварюка не хоче виходити з кабінета. У мене там лежить дванадцять тисяч гривень моїх лічних, які я тільки що зняв. Зараз він їх украде. Все.